У Черкасах родичі молодої мами вимагають покарати винних у її смерті. двадцятишестирічна Олександра Філозоп померла від зараження крові за кілька місяців після народження дитини. Люди впевнені, інфекцію занесли лікарі під час операції. Ті ж свої провини не визнають. Продовжать наші кореспонденти.
На похованні Олександри плакала навіть природа. Попрощатися прийшли десятки друзів і знайомих, які допомагали їй боротися за життя останні два місяці. У травні у Саші з'явилася донька. Пологи були складними, лікарі вирішили зробити кесарів розтин. Буквально наступного дня після операції породілля стала згасати на очах.
Важкий сепсис, стресові множинні перфоративні виразки тонкої, товстої кишок. То есть это один из самых тяжелых форм перитонита, которые возможны.
Марина зачитує діагноз, із яким її подруга потрапила на лікування до Києва. До цього молода мама перенесла більше десяти операцій в обласній лікарні. Марина впевнена, зараження крові Олександра отримала саме в Черкаському пологовому будинку.
Не было у нее никаких патологий, во-первых. Во-вторых, после того, как ей сделали кесарево, она просто каждый день человек говорит, что ей хуже. Она не может понять, что с ней, но ей хуже и хуже. Врачи бегали, врачи собирали консилиумы, толком никто ничего не говорил.
А це той самий пологовий будинок. Зараз він на місяць закритий на ремонт. Акушер Валентина Василенко, яка приймала пологи у відпустці. Головний лікар вирішує захистити честь установи особисто. У розмові на силу згадує навіть прізвище померлої породіллі і твердить, такого в них статися не могло.
Сказати вам, що це сепсис, з яким вона перевелася з пологового будинку, це не так.
Чому?
Почому? Тому що на будь-який сепсис у пологовому будинку создається комісія, коли запрошується СЕС. Такого не було в пологовому будинку.
Хто винен у смерті Олександри, тепер має розібратися прокуратура. За фактом недбалості там почали кримінальне провадження.
Якщо досудове розслідування встановить дійсно вину медичних працівників, однозначно вони будуть покарані відповідно до вимог чинного законодавства.
Слідчі чекають результатів судмедекспертизи, яка й повинна встановити причини зараження. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.